Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні ми в моєму садочку проходимось, милуємось. Говорять, що вже завершилась перша хвиля квітування. Але в цьому році літо таке непередбачуване. Отквітли одні, але виступають на сцену інші, і в них теж перша хвиля. І ось перша трояндочка, до якої ми підходимо, це трояндочка Red Piano. Має дуже красивий колір, насичено червоний колір. Красиво дивиться в напіврозпуску. Погляньте, який у неї зараз пуп'янок. Він тільки но розкривається, але вже має дуже привабливий вигляд. Розкривається трояндочка, я вам скажу, дуже довго. Майже на протязі тижня. Квіти довго зберігають свою красу. Як ви бачили, мій кущ, моя троянда росте на відкритому сонці. Не плавиться взагалі вона, що є великим достоїнством цієї троянди. Більшість сортів червоного кольору, вони мають таку особливість, що плавляться на сонці. Але ця дуже витривала як до сонцю, так і до дощу. Милуватися цією квіточкою можна безкінечно. Дуже вона красива, є еталонною флористичною трояндою. В зрізі стоїть довго, має красивий вигляд на кущі, листя глянцеве, красиве, пашить здоров'ям. Виведена вона в 2007 році, тобто відносно молоденька, розплідником Тантау. Квітне суцвіттями. Намагаюсь вам показати ці красиві суцвіття. Підтримки кущ не потребує. На жорстких пагонах квіти гарно тримаються. Кущик доволі широченький, займає у мене десь біля 1,5 метра. Я вам взагалі не можу його навіть весь показати. Добре зимує, як я вже сказала, дуже витривала до хвороб.
Не борошниста роса, не чорна п'ятнистість на неї не нападають. Обробки роблю профілактичні, але, так би мовити, за компанію з іншими трояндами. А так, щоб вона потребувала тих обробок, ні. Не потребує. Хоча поряд з нею трояндочки, зараз вам покажу зовсім поряд, така хворобливенька. І зараз вона вже схватила чорну п'ятнистість. Це красуня Кінг Прайд. Квітка красива, отакого насичено, жовтого, навіть трішки вона в помаранчевий при прохолодній погоді йде. Зараз має ось такий вигляд вона. Але цю трояндочку я рекомендувала би в ваші садочки, бо вона яскрава красуня. Але її треба обробляти та обробляти. А в цьому році ще й дуже ж таке нападають шкідники на троянди. І тріпси, і яких тільки немає. Тому що спека стоїть, і трояндочки наші від цього страждають. Ось зараз покажу вам мокаросу. То там ви бачите, що сидить уже мохната Оленка і жере троянду. Так. Поряд світ блонди. Теж кущ красивезний. Але трішки вона хворіє. Люблять її і тріпси. Тріпси взагалі полюбляють світлі троянди. Тож повертаємося до Піано Ред. Красива троянда, її полюбляють дуже флористи, бо є за що її таке любити, цю красуню. До цього зйомка у мене була відео вранішня, коли сонечко світило на трояндочку, і тому відео не зовсім передало кольори. Тому я повертаюсь до красуні ще й увечері, коли сонечко заходить, і вона виглядає більш реалістично, але ж знову таки не зовсім колір передається. Дуже хотілося б, щоб ви його побачили наяву, який він цікавий в неї колір. Він не яскраво червоний, а такий, я би сказала, вишневий.
Дуже колір цікавий, але, на жаль, не можу вам його передати. Заходжу вже з усіх боків, щоб показати цю красуньку. Вона трішки колюченька. Ось такі колючки має, але й красу має ця троянда. Троянда достойна. Я би рекомендувала її вам в свої садочки. Поряд отель Савой. Теж дуже-дуже цікава троянда. Має красивий склад пелюсток. В нас були затяжні дощі, тому вона трішки пошкоджена дощем. Кущ має розлогий, такий, дуже гарно квітує і має аромат. Дуже гарний аромат. Красунька така вона, мила красунька. Дуже цікавий склад пелюсток. Подивіться, який таки склад пелюсток. Красива, ніжна троянда. Красунечка. Квітне вона теж довго. Але після дощу можуть бути отакі коричневенькі на ній пелюсточки. Та ще й на додачу до того зараз злобствують тріпси. То можна побачити пошкоджені ними пелюсточки. Зараз проходимо біля красунь білого кольору, ось з кремовим така красотка. Теж дуже вона схожа на світ блонди, але трошки інша. Це флорибунда. На жаль, назви її не знаю. І не можу не показати вам і Оллі, японочка. Я вже не раз показувала, але ви знаєте, вона мені дуже і дуже подобається, тому я безкінечно готова її показувати. Погляньте, яке шикарне суцвіття. Отакими шапками квітне, дуже нехвороблива, відмінне має здоров'я, прекрасна троянда.
Такі трояндочки мого садочку. Так, зараз ми підходимо до троянди Емільєн Гійо. Яскрава красуня, але безпреривні дощі трішки її пошкодили. Але ж це квітування вже дуже і дуже, я вам скажу, довге. Тому можна цю квіточку взагалі видалити, щоб вона з естетичної точки зору не псувала куща. Теж дуже витривала красуня Емільєн Гійо. Виведена ця трояндочка в 1997 році в розпліднику Гійо. Дуже красива, дуже. І листя в неї таке жорсткеньке, воно напівглянцеве, кущ гарний, зовсім не болявий. Я би його рекомендувала. Дуже красива красунечка. А ось відносно цієї красуньки у мене є питання. Я замовляла дві троянди Емільєна Гійо. Але вони прийшли зовсім різні. Так, вони схожі, але вони різні. Зараз я намагаюся захватити вам всього куща, але всього захватити неможливо. Навіть по тому, як вони наростають, я би сказала, що це абсолютно різні троянди. Тож назву ви мені допоможіть оприділити. Ось така красуня. Довго тримається на кущі, квітне практично ціле літо. Всі кінчики троянди завершуються отакими розкішними квітами. Кущ дуже розкидистий. Отака чудова красуня мого саду. Дуже вона цікава, я навіть не знаю, яка би була для мене краща, чи Емільєн Гійо, чи ось ця красуня. Хтось говорить, що це Чіпендейл, але я не впевнена, не впевнена. Тож покажу її вам побільше, щоб ми разом з вами зрозуміли, хто ж це в нас є. Така красунечка.
А ось у нас Стефані Баронін, ніжна молоденька красуня мого садочку. А ось і трояндочка Крем Карамель. Погляньте, які красиві квіти. Зрізочний сорт, красивий сорт. Має ніжний, ніжний аромат. Дуже довго стоїть в зрізці. Отака троянда. Потребує укриття на зиму, бо заявлено, як витримує лише до 15 градусів морозу. Тож в наших широтах потрібне їй укриття. Така дуже сорт цікавий, ніжна, з такою немовби підсвіточкою, довго квітне на кущі, і це є її достоїнством. Отак кожна гілочка завершується квіточкою. Дуже цікавий сорт, дуже, дуже ніжна красуня, довго стоїть в зрізці, достойна троянда. Красуня Шартрез де Парм відрізняється пахощами. Цим мене і приворожила вона. Кущ як паучок розкинувся у неї. Проходимо далі. Троянда Блукбері. Цікавий насичений колір має при розкритті пуп'янка. Довго стоїть вона такою красунею. При розкритті поступово вигорає. Ось перша квіточка, яка розквітла, має зараз такий колір. Квітне вона майже тиждень. Така. Говорять, що вона квітне і суцвіттями, але в мене поодиночні, тільки поодиночні. Вже третій рік тільки поодиночні квіти стоять на троянді. Така вона гарна. Але, ви знаєте, вона дуже притягує до себе хвороби.
Хоча профілактичні обробки роблю регулярно, але троянда ця на осінь, якщо ще й вологе літо, то чорну п'ятнистість хапає швидесенько. Ну, така красунечка. Витривалою її не назовеш, на жаль. Але має цікавий склад пелюсток. І вони такі жорсткенькі, тримаються довго, муміфікуються на кущі. Тому, якщо вас цікавить, щоб було у вас під кущем завжди чисто, щоб не валялися пелюсточки, то ця троянда саме та чистюля. При сонці трояндочка не передала своїх кольорів, своїх барв. І тому я хочу показати вам її ще й ввечері, коли сонечко заходить, ось такий вона має колір. Я би сказала, що цей колір зараз виглядає більш реалістично. В житті вона саме така. Але не стійка до хвороб, як я говорила, вже схватила сіру гниль. Це із-за проливних дощів, які були в нас. Така вона болява красунька. Але якщо хочете мати в своєму садочку, то, звісно, садіть, але не забувайте, що обробочки потрібні їй регулярні. Ось така красуня. Без аромату вона взагалі. Так. Ось і завершилась наша прогуляночка по моєму квітничку. Дякую вам за увагу. Бажаю всім здоров'я міцного та миру. Вирощуйте свої квіти під мирним українським небом. Насолоджуйтеся ними. Заходьте, пишіть коментарі, я з радістю вам відповім. Ставте лайки, якщо подобається моє відео. На все добре!